Вітаю! Хочу відповісти на коментар в цьому відео з приводу голок. Я дуже давно є фанатом голок Schmetz. Вони справді найкращої якості, їх я використовую, ніколи вони мене не розчаровували. Чудові голки я використовую як універсальні, так і ось такі джерсі, супер стреч. Ще в мене була просто стреч, от, то вони скінчилися. Колбочку, звісно, я викинула. Універсальні голки, про них балакать немає що, вони чудові, всі пронумеровані, кожна шиє дуже круто. Беріть до уваги, бо це справді гарні голки. У кожної, я думаю, професійної швачки для домашньої машинки були хоч колись такі голки, і вона знає точно, про що я кажу. Так, тут питання було в тому для трикотажу, який я використовую. Насправді є джерсі, так, є тканинка джерсі, так, ви знаєте, костюмки такі, тянучі такі тканинки, добре шиють вони, плотність залежить, звісно, і голки під це підраховані. Потім є проміжку тут стреч просто, а є супер стреч. Стреч – це такі з невеликою процентною ставочкою еластану, а от супер стреч – це реально для таких біфлекса типу і ще більш тянучих тканинок. Я цими голками абсолютно задоволена. Буває так, що в мене немає можливості замовити голки або їх немає в наявності. У мене є місцевий магазин, в якому я, звісно ж, купую, якщо мені потрібно щось дуже срочне, я куплю, куплю, звісно, будь-яку голочку, аби у мене був, було про запас. І мені попадається одного разу ось така фірмочка. Робити не було що, треба було купувати, і я, звісно, купила цю голку, бо ви ж розумієте, виріб треба дошивати. І що я хочу вам сказати? Beissel. Це теж німецьке виробництво голки, переводиться як укус. І що я вам хочу сказати? Мене приємно здивувала якість цих голок. Тут у мене стрейч, але я вам ось що хочу сказати. Ці голки просто якісь магічні, насправді, тому що, ну, по-перше, навіть універсальна голка шиє трикотаж. По-друге, ось я вам на прикладі ось цієї покажу, універсальна двойна голочка. Я також зламала для стрейчу, і мені треба було дошити на одязі строчки. І я купила ось цю універсальну, і вона мені прошила, і мені здалося навіть, що строчка ще краще, вибачте, за шмец. Ось голка вам, будь ласка, подвійна, які капризні, дуже, дуже капризні ці строчки. І голки також. Саме для стрейчу голки, чому мене так здивували, тому що це настільки універсальна голка, і вона шиє будь-що, абсолютно. Зараз у мене тут номер дев'яносто, я, в принципі, завжди обираю номер дев'яносто для трикотажу. І вона саме найкраще, що це універсальна і дуже витривала. Вона, мені здається, що тупиться не так швидко, як шмец. Ну, взагалі, я що хочу сказати, голки і ті, і інші у мене є, дуже я ними задоволена, їх я можу реально рекомендувати, проблем немає. На трикотажу справді немає ніколи пропусків. Тому, будь ласка, користуйтеся ось цими. Про ці не прогадаєте. Теж дуже-дуже крутезні голки. Мені зайшли і, в принципі, я тепер їх спокійно купую і не жаліюся. А раніше користувалася ось такими Made in Vietnam. Теж звичайні голочки, ну, нормальні. Я б сказала, що теж не сказала б, що я б не жаліюся. Ось такі, дякую за увагу.